Взуття для жінки – це як красива оправа для дорогоцінного каміння. Низький хід, платформа, шпилька. Обирайте те, що вам найбільше до душі. Цієї весни в моді туфлі і на танкетці, і на шпильці. Є навіть підбори, котрі одразу не змалюєш. Їх треба побачити і неодмінно придбати у магазинах «Марафон» та «Марвел». Тут приготували чимало сюрпризів шанувальницям хорошого взуття. Кольорова гама настільки різноманітна, що ви з легкістю оберете варіанти для свого основного гардеробу. Крокувати в ногу з теплим сезоном в магазинах допоможуть і чоловікам. Марафон та Марвел – справжня знахідка для тих, хто полюбляє спортивне взуття. Для вас сертифіковані кросівки Bona XT Press Time. Щодо розмірів не хвилюйтесь, таке зручне й стильне взуття знайдеться і для дітлахів, і для підлітків, і для їхніх батьків. Кросівки від 31 розміру. Підбирайте обнову для всієї родини, крокуйте легко та впевнено разом з магазинами «Марафон» та «Марвел».